І так, перший варіант, вітаю, що тут у вас? Що у вас в п'ятницю? В п'ятницю у вас на десятка пентаклів. Десятка пентаклів – це сім'я, добробут, багатство, родина. Якесь таке буде більш, я б сказала, спокійний, розміряний, ем, приємний день. Але це такий, давайте подивимося більш детально. Ну, такий непоганий. Десятка пентаклів – це у нас, ну, як би сказати, забота про рід, забота про своє рідне, про те, знаєте, як ото кажуть, є е, ваша ідея вашого життя, да? Для чого ви живете, да? І ви оце якось будете посвящене, оцей день буде цьому. Ну, в кожного своє, може, в когось там особистий бізнес, да? Бо це все ж таки якийсь з матеріальним світом. Особистий бізнес, можливо, можливо, корпорація, які ви маєте, ви частинка великого цілого. Оце буде, ви будете в цьому, що ви будете робити, чому саме будете в цій енергії, з чим це пов'язано? Давайте подивимося. Ну, дивіться, у когось може бути м, причина емоції, щось е, таке важливе, е, якась зміна дії, це зміна якогось вашого життя, можливо, якась поїздка, можливо, сімейний, я кажу, якась м, зустріч якась пов'язана. Да, якась новина, може, приємна новина для вашої родини, для вашого бізнесу. І це якась новина або документ, який, який змінює кардинально, може змінити ваше життя. І ви це будете цьому дуже, ну, ви, можливо, ви цього чекали. Це для вас буде якась, неспод... не, не скажу, що це несподіванка, це, це те, чого для вас дуже важливо, ви його чекали і нарешті дочекалися. Зміна, яка веде до якихось так приємних, до четвір... по четвірки жезлів, це святкування якоїсь першої перемоги, першого результату сім'ї. Можливо, в когось дійсно е, якесь предложення, якраз ідуть оці е, різдвяні свята, да? Можливо, можливо, комусь там дійсно буде якась пропозиція е, руки і серця для сім'ї, да? Зміна якогось статусу, в когось може бути е, поїздка, якась, е, такий подарунок, да? Як на якусь поїздку, яку чекали довго. Щось таке, щось приємне. Я не можу сказати, що щось буде погане в цьому дні. Да, якась така, те, що вам дається, те, що ви чекаєте, те, що кардинально міняє ваше життя. Якась підтримка. Підтримка ж може бути не тільки якась, ну дивіться, знову, щось те, що отримаєте, те, що кардинально міняє ваше життя. Ну, взагалі. Це судьбоносно, це, цього не обійдеш, не обскачеш, нічого не зробиш. Це щось таке важливе, дуже важливе в вашому